Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, подивіться, який красень, народна улюблена Skoda Octavia A5 в кузові ліфтбек. Звичайно ж, 1.6 MPI BSE, 75 кВт, 102 коней. Автомобіль з Німеччини від першого єдиного власника, чистий 2009 рік. Дуже люблю спостерігати чи купувати автомобілі німців, на яких стоять дорога резина. Це признак того, тут Goodyear, преміальна резина літня стоїть. Це признак того, що за автомобілем слідкували, не жаліли грошей. Тобто, якщо власник купляє новою саму дорогу резину, то автомобіль весь доглянутий. Така в мене логіка, тактика. Якщо у вас інша, напишіть. По кузову не битий, без ДТП, без корозії, без підкрасів. Корозії ніде нема, показую слабкі місця по автомобілю, наклейки всі присутні, автомобіль весь в зазорах, оптика вся рідна, автомобіль у нас на парктроніках. Гарний практичний колір, не маркий. Для ВАГ-групи він дуже личить, Volkswagen Škoda. Попит на такий колір є. В кузові ліфтбек, нагадаю, класне авто в ефектному стані. Сьогодні на відео стараюсь вам це продемонструвати. Всі наклейки з цієї сторони так само присутні, в слабких місцях корозія відсутня. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль має абсолютно підтверджений пробіг. Подивіться на його стан, на його колір. Царапін, м'ятин, коциків, пошкоджень, зауважень по кузову немає. На відео їх не видно, на камеру так само немає. Подивіться стан капоту, він не висічений. Мінімальніші сліди експлуатації, лінзована оптика, гарний, правильний автомобіль з правильним двигуном 1.6 MPI. Розглянемо стан салону та стан роботи двигуна. І так, в салоні в нас передній склопакет, нічого не крутилось, не знімалось, корозії на порогах немає, відмітки про обслуговування, 170 тисяч беззаперечно підтвердженого пробігу, противотуманки, круїз-контроль, клімат-контроль. Якби передати можна було запах машини, тут пахне свіжою такою машиною, свіжою німецькою машиною, пригнаною з Німеччини. Це специфічний запах, його потрібно відчути. Салон чистесенький, коциків, пошкоджень від ремня, як часто буває, немає. Естетичний автомобіль. Все, як ви звикли бачити у нас на каналі. Амортизатори справні, оптика вся рідна, однакові наклеєчки, роки, всі заводські шви по автомобілю присутні.
Нічого не крутилось, не знімалось, чистенький багажник, повноцінна запаска. Домкрата немає, але ми придбаємо і покладемо новий домкрат. Десь загубився, може, під час транспортування або під час детейлінгу салону. Є аптечка, ключ. Ми часто наперед купляємо, це нічого страшного. Покладемо новий домкрат новому власнику. Автомобіль має два ключі. Подивіться на стан пластику, кнопок салону. Просто без зауважень. І так, пробіг, ваше улюблене. Тюви Декра 169 тисяч у 2024 році було. Підтверджений пробіг, 0 переоформлень, чистий 9 рік. Їздив Францеско. Остання запись сервісній книги під час КФЗ проходження техогляду 172 тисячі було в березні 2025 року. Тобто те, що тут рідний пробіг, це беззаперечний факт. У 2021 році на пробігу 133 тисячі мінявся ремінь і помпа. Інформація для обслуговування автомобіля. Тобто найближчих 33 тисяч міняти нічого не потрібно. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Завівся в співтику, працює тихо, рівно, клімат справний, магнітолка справна, склопакет, всі скло працюють. Підкапотний простір в оригінальному стані, оптика рідна, нічого не крутилось, не знімалось, всі ущільнювачі, різинки, все присутнє. Капот без слідів зняття, нема ніяких зауважень по корозії, по капоту, свіжо замінене мастило. У 2025 році на 172 тисячі пробігу є відмітка в сервісній книгі про обслуговування, основний відкод. Тут так само все в оригінальнішому стані. Подивіться, підкапотний простір просто ідеальний. Нова тачка. Так, це образно кажеться, але стан автомобіля наближений до того, який він виїхав з салону. В народі називають як нова машина. 1.6 MPI, BSE, 75 кВт, 102 коней. Подивіться на цю гарнющу морду автомобіля. Противотуманочки, та ви що? Клас. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль в шикарно збереженому стані, в шикарному кольорі, без корозії, без ДТП. Дивіться, як він гарно виглядає. На гарній літній гумі від першого єдиного власника з абсолютно беззаперечним пробігом 176 тисяч кілометрів. Дивіться на стан автомобіля. Надіюсь, що на відео вам видно, що автомобіль дуже збережений.
Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Так як в нас є послуга доставки, працюємо по всій Україні, працюємо на репутацію, привозимо максимально збережені варіанти, які дорого коштують Німеччині, відповідно в Україні дешево коштувати не можуть. Але всі автомобілі, які ми привозимо, майже всі вже продані. Продаються вони гарно, так як зараз люди шукають гарне, збережене авто, людей з репутацією, обслужене авто. Подивіться на цей шикарний колір. Досвід показав, що погані автомобілі по низу ринка зараз нікому не потрібні, і це неправильна тактика, ми її ніколи не використовували. Ми працюємо виключно по якісним, цікавим, збереженим народним автомобілям. Тому, якщо вам сподобався даний класний варіант, я надіюсь, в сьогоднішньому відео ви зі мною перевірили, що це дійсно достойний варіант. Не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, хто замовить даний автомобіль. Під дім замовляйте доставку або приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Ми завжди маємо гарний вибір народних автомобілів по наявності. Також працюємо під замовлення. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобався сьогоднішнє відео. Підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. На мою особисту незалежну думку, а п'ята ця в шикарнішому стані, в шикарному кольорі. Дуже видно, що автомобіль збережений. До нових зустрічей з новими оглядами.